Вітаю вас, діти! На сьогоднішньому уроці до вашої уваги будуть представлені проєктні роботи, які підготували учні п'ятдесят п'ятого ліцею на тему досліджування екосистем своєї місцевості. Проєктна робота виконувалась за наступним планом. Назва природного комплексу, географічне розташування, природні умови і ресурси досліджуваного об'єкту, рослинний і тваринний світ, господарське використання. Об'єкти, які були досліджені: екосистема Чорного моря, Одеський степ, річка Дунай, озеро Ялпуг, Куяльницький лиман, Дністровсько-Орільський заповідник, річка Дністер. Переходимо безпосередньо до прослуховування презентації проєктних робіт.
Чорне море є внутрішнім і належить до басейну Атлантичного океану. Воно з'єднане з Середземним морем через протоки Босфор і Дарданели. Площа поверхні близько чотириста двадцять дві тисячі кілометра квадратних. Чорне море омиває південні береги України і ще п'яти країн – Румунії, Болгарії, Туреччини, Грузії. У Чорне море впадають великі річки, які сильно опріснюють воду. За своїм рельєфом дно моря нагадує велику тарілку, воно глибоке і рівне з мілководними краями на периферії. У шельфовій зоні Чорного моря відкрито поклади природного газу і нафти. Флора Чорного моря включає близько однієї тисячі видів водоростей – зелені, синьо-зелені, бурі, червоні, що прикріплюються до ґрунту. Природний світ Чорного моря насичений різними видами тварин: крихітна медуза аурелія, величезна медуза корнерот, щупальці якого можуть досягати до двадцяти метрів завдовжки. Також там мешкає один представник хижаків – акула катран, довжина якої сягає сто п'ятдесят сантиметрів. Вона вважається безпечною та не чіпає людей. Чорне море багато на ресурси, які використовуються людиною. Близько берегової лінії і на шельфі є великі родовища природного газу і нафти, хімічної і мінеральної сировини. Щороку людина тоннами виловлює креветки і мідії, рибу і навіть дельфінів. Все це йде в харчову промисловість.
Одеські степи. Вони розташовані по всій території Одеської області. Степова зона представлена малогумусними чорноземами, які простягаються на південь до лінії Болград, Тарутине, Роздільна, Березівка. Поверхня здебільшого рівнинна, з нахилом із північного заходу на південний схід, до узбережжя Чорного моря. Серед рослин тут переважають трав'янисті види. Спектр провідних рослин складають айстрові, злакові, бобові, хрестоцвітні, гвоздичні, губоцвітні, гречкові, шорстколисті та інші. Серед степових тварин найчисельнішими є хом'як, ховрашок та тушканчик. Водяться також єнотоподібні собаки та багато видів птахів. Степи використовуються для вирощування зернових та рослинних культур і скотарства.
Річка Дунай – друга за довжиною і площею басейну річка Європи. Бере початок у Німеччині, далі тече територією десяти держав і вливається в Чорне море. Українською ділянкою Дунаю є такі міста – Рені, Ізмаїл, Кілія, Вилкове, а також села Одеської області. Відень, австрійська столиця, стоїть на березі Дунаю. Тваринний світ річки є дуже різноманітним та включає в себе понад три тисячі видів рослин та тварин. Це судноплавна річка, по Дунаю здійснюються значні за обсягом вантажні пасажирські перевезення. Основні порти в межах України – Рені, Ізмаїл, Кілія, Вилкове. Озеро Ялпуг – прісне озеро, найбільше природне озеро в Україні. Розміщене у Болградському та Ізмаїльському районах Одеської області. Довжина тридцять дев'ять кілометрів, а площа майже сто п'ятдесят кілометрів квадратних. Озеро має власні підземні джерела, що починаються у Молдові. Водойма використовується для питного водопостачання прилеглих населених пунктів, рибництва, рекреації. Береги Ялпуга поросли очеретом, в озері поширені водорості та інша водяна рослинність. На півдні водойми росте сусак, в озері налічують до сорока видів риб, також є численні раки.
Лиман розташований на північно-західному узбережжі Чорного моря, один з групи Одеських лиманів. На території Куяльницького лиману ростуть різноманітні рослини. Запливи вкриті різнотрав'ям, осокою, очеретом та лататтю. На схилах берегів ростуть лісостепові і лісові угрупування дубів, сосен та берез. Куяльницький лиман є важливим місцем міграції та гніздування багатьох видів птахів. Тут можна зустріти лебедів, качок, чапель, журавлів, чайок та інших птахів. Куяльницький лиман використовують для відпочинку і лікування.
Дніпровсько-Орільський природний заповідник – це унікальна територія природно-заповідного фонду України і тому становить надзвичайну цінність для збереження природи. Природа Дніпропетровщини багата й своєрідна, з красивими ландшафтами та великим різноманіттям тваринного і рослинного світу. Дніпропетровсько-Орільський природний заповідник розташований біля Дніпропетровської області на двох терасах Дніпра. Заплавна тераса шириною до двох кілометрів розтягається вздовж Дніпра на шістнадцять кілометрів.
а друге займає центральну та північну частини території заповідника. Заповідник створено з метою збереження унікального ландшафту долини Середнього Дніпра і річки Оріль з комплексом характерної флори і фауни. Він є природоохоронною науково-дослідною установою загальнодержавного значення. Землі заповідника – це реліктові залишки дніпропетровських плавнів, системи боліт, озер, стариць, проток, піщаних терас та берегів.
Дністер є транскордонною річкою України із Республікою Молдова. Це друга за довжиною річка України та дев'ята у Європі. Басейн Дністра розташований у семи областях на південному заході України. При впадінні до Дністровського лиману Дністер утворює плавневу систему загальної площі сімсот квадратних кілометрів. Це самостійний елемент ландшафту басейну Дністра. Природна лісова рослинність найкраще збереглася в Карпатах. Найпоширенішими є смерека, ялиця та бук. Основна смуга її поширення знаходиться у витоках Дністра та його карпатських приток. Уся пригирлова частина Дністра вкрита густою рослинністю – верби, тополі. У дністрових плаваннях переважає очерет звичайний, зрідка можна натрапити на озерні луки. Багатий тваринний світ. На Дністрі в Україні створено Дністровське водосховище, головне призначення якого противипадкове та гідрогенетичне.
Підводимо підсумки уроку. На цьому уроці ви дізнались, які природні комплекси є у вашій місцевості, місце їх розташування і природні умови. Познайомились із різноманіттям рослинного і тваринного світу, з'ясували їх господарське значення і природоохоронну діяльність. Домашнє завдання. Пропоную вам описати будь-який природний комплекс на ваш вибір, який знаходиться на території України за типовим планом.